Доброго дня! Мене звуть Олександр, і цей випуск присвячено релізу M-Test 2.2.4.0 з робочою назвою «Менеджер досліджень». В його рамках було переглянуто процес проведення міографічного дослідження, створено конструктор шаблонів, додано вікно диспетчера. Про це і інше детальніше за хвилину. Після внесення даних пацієнта традиційно відбувався вибір потрібної для запуску методики. Вікно з вкладками було замінено вікном з деревом в лівій частині. Користувач так само зможе обрати потрібний тип, але вже з переліку в іншому представленні. Так само натиснути кнопку «Далі» чи здійснити одразу подвійний клік і продовжити підготовку до реєстрації в наступних вікнах. Але перш за все змінене вікно передбачає нову функціональність, а саме створення шаблонів проб та шаблонів комплексних досліджень. В програмі вже будуть міститись певні шаблони. Створені нами набори не претендують на абсолютну повноту, а передбачають ознайомлення і подальшу адаптацію під потреби користувача. Тож певному типу обстежень буде відповідати перелік певних проб з попередньо визначеним монтажем і параметрами реєстрації. Ці проби доступні для старту. Подвійний клік чи вибір і натискання на кнопку «Готово» переводить програму одразу в режим реєстрації. Хочу звернути вашу увагу на те, що попередньо визначені монтажі у шаблонах проб передбачають певні задіяні канали підсилювача. Тож, якщо користувач має постійне підключення електродів до підсилювача, що змінюється у виняткових випадках, наприклад, перший канал для електроду зі сталою відстанню, другий з перемінною, а третій для голчастого електроду або ще якісь подібні комбінації, то для певних проб потрібне буде виправлення монтажу. Така підготовка і адаптація робочого простору під специфіку роботи фахівця значно спрощує подальше виконання регулярних дій. Та перш ніж продемонструвати механіку ефективного використання шаблонів проб, слід розповісти також про шаблони дослідження. Вікно типи проб має спеціальний режим, для переходу в який використовується кнопка у правій верхній частині. Ми пропонуємо три варіанти роботи з шаблонами досліджень. Перший – це створення наборів шаблонів, що застосовуються при вивченні певної патології. Тобто користувач буде прибігати до їх використання тільки під час прийому пацієнта з відповідною патологією чи підозрою на неї. Другий – це робота з тимчасовими шаблонами, що будуть використані тільки раз, формуються в якості плану подальшої роботи з поточним пацієнтом. Тож одним із сценаріїв початку проведення дослідження може бути попередня підготовка його шаблону вже під час опитування пацієнта.
Третій – це комбінація попередніх варіантів. Слід зазначити, що подальша робота за шаблонами не буде обмежувати ані в можливості запуску проб в іншій послідовності, ані в можливості запуску за потребою додаткових проб безпосередньо під час реєстрації. Як варіант, шаблон може містити базовий набір проб, під час реєстрації за яким дослідження доповнюється запуском пов'язаних проб, пробою на симетричній стороні і так далі. Формування шаблону виконується простим перетягуванням. Обираємо тип, перетягуємо потрібну пробу у шаблон дослідження, при цьому вказуємо сторону, це для випадку, якщо використовується один канал. Повторюємо дію з іншими необхідними пробами. Підготовлений шаблон може бути збережений під довільною назвою. Це надасть можливість повторного використання. Збережений шаблон може редагуватись, а також на його базі зберігатись модифіковані, просто під іншою назвою. Коли фокус знаходиться на утвореній черзі шаблону досліджень, натискання кнопки «Готово» розпочне реєстрацію за шаблоном з першої проби. Робота у підготовленому просторі може здійснюватися через панель швидкого запуску, звідки під час реєстрації доступний старт підготовлених типових проб і шаблонів досліджень. Для старту проби вивчення швидкості поширення збудження натискається відповідна кнопка панелі і з випадаючого списку обирається монтаж, причому тут же обирається сторона. Тож запуск проби здійснюється в два кліки. Далі, після отримання відгуків в заданій локації, дослідження продовжується запуском зв'язаних проб чи проб на симетричній стороні. Новим елементом в інтерфейсі є вікно диспетчера. За замовчуванням він розташований у лівого краю вікна програми. Він містить в собі перелік активних проб. Тут відображається порядковий номер за списком, тип проби, монтаж і різні статуси. Поточна проба має стандартне темно-синє виділення. Запущені проби, що вже містять як мінімум один збережений відгук, помічаються галочкою, а проби, що були передбачені шаблоном, але ще не запускалися, помічаються піктограмою пісочного годинника. Увесь список диспетчера знаходиться у хронологічній послідовності відповідно до моменту запуску проби. Дострокове завершення реєстрації залишить відкритими тільки проби, що містять матеріал для аналізу. Тобто перелік буде очищено від порожніх і тих, що так і не були запущені в рамках використаного шаблону. Додатково для міографів серії M-Test One передбачається взаємодія фізичної панелі приладу з диспетчером дослідження і панелью швидкого запуску. Таким чином спрощується механіка процедури і проведення дослідження стає можливим зі значно більшою концентрацією уваги на пацієнті. Але про це вже в наступному випуску.
На цьому все. До побачення. Залишайте свої коментарі, питання, пропозиції. Будемо раді конструктивному спілкуванню задля вдосконалення продукту.